Е, Всім привіт! Це нове відео. Сьогодні дев'ятнадцяте січня, і сьогодні мені офіційно як сімнадцять років. Вчора, вісімнадцятого січня, у мене було день народження. Зараз буде декілька кадрів з вчорашнього дня. Сьогодні мій день народження, я тільки що повернулася зі школи, і одна з моїх подруг подарувала мені подарунок на день народження. Я хочу його разом з вами відкрити, подивитися, що там. Я цілий день в школі не могла дочекатися, коли я вже прийду додому та подивлюся, що тут є. По-перше, тут є такі маленькі солодощі, типу пастила від Bob Snail. Потім тут є фотографія разом з нею, з моєю подругою, але я не буду вам показувати, що, хто там <laughs> і що там. Так, далі тут є така велика чашка. А, це термос-чашка, така Hope. Прикольно, я люблю дуже сильно чашки, і це ще термос. Прикольно, мені подобається. Потім тут є кондиціонер для волосся. А, ні, це відновлююча маска для волосся. Дуже прикольно пахне, мені подобається від Form. І також тут є такий футляр, в якому... А, сюди можна кладати... Ммм, цікаво, сюди можна складати окуляри. Це прикольно, мені подобається. Реально круто. <laughs> У мене є час, я хочу трошки поспілкуватися, порозмовляти, розповісти якісь новини, що у мене і як. Е, нещодавно, десь на минулому тижні, ми їздили разом з батьками до оперного театру. Якщо ви дивилися минуле відео, там, де я знімала про Новий рік, то тридцятого грудня ми повинні були йти в оперний театр на виставу «Новорічна феєрія». Але її перенесли на тринадцяте січня. Так от, тринадцятого січня ми поїхали. Зараз теж буде декілька кадрів з цього дня, з того дня.
Просто дуже сподобалася вистава, десять із десяти. Також ми домовилися з батьками, що в цьому році ми підемо на екскурсію, яка проводиться в оперному театрі. Там розповідається, як був побудований, коли, що. Також там показуються різноманітні кімнати, які, ну, взагалі-то завжди закриті, коли вистави. Потім сказали, що будуть показувати закулісся, це дуже цікаво, тому що сподіваюся, що ми зможемо зібратися та поїхати на це. Тому я сподіваюся на це. В центрі я нічого не знімала по дорозі, тому що, ну, тому що ми їхали в автобусі, і мені було якось не дуже зручно це знімати.
Є
Да, и
Крыма просто обесценен.
А кто тебе сказал?